Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Україна на зламі. Сьогодні вирішується питання перемоги чи поразки у війні з Росією. Офіцер ЗСУ Юрій Касьянов. Солодка пігулка з початку переговорів України з ЄС не може підсолодити погану ситуацію, в якій опинився і уряд країни, і населення, і армія. За 10 років війни в Україні не створено навіть патронного заводу, немає власного виробництва порохів, інших вибухових речовин, а широко розрекламоване виробництво снарядів схоже на виготовлення автомобілів «Шкода» на Закарпатті методом великовузлового складання. Навіть зростаючи на сотні відсотків на рік виготовлення військових безпілотників Україні не йде вже в жодне порівняння з широкомасштабним індустріальним виробництвом дронів у Росії, пише Касьянов в колонці для Вестіаза. За його словами, зараз Росія випереджає Україну у виробництві дронів у 5-6 разів, хоча рік тому Україна лідирувала у виготовленні та застосуванні FPV-дронів. Що ж сталося? Чому Україна програє у будівництві фортифікаційних укріплень на фронті, у постачанні армії військовою технікою та боєприпасами, у виробництві дронів, у проведенні мобілізації? А нічого не сталося. Не сталося те, що мало статися у воюючій країні, що схлюснулася у смертельній сутичці з сильнішим противником. Україна не перейшла на військові рейки. Військово-промисловий комплекс не запрацював. Ідеологія української перемоги провалилася. Україна, нація, суспільство, влада, промисловість, армія сьогодні перебуває на зламі. Сьогодні вирішується питання перемогти чи поразки у війні. Кремль це дуже добре розуміє, нарощує тиск. Чи витримає Україна, чи вистоїть цієї зими, залежить не лише від армії, а більшою мірою від здатності активної частини українського суспільства наполягати на своєму порядку денному, на політиці глибоких змін національної єдності, 100% мобілізації всіх сил. Свято шашлику скінчилося, панове, настав час працювати, додає офіцер Карл Волох. В той же час пише наступне. А це не просто жахливо, це не просто зрада, це злочин проти України та армії. На повірку, гасло армії мова віра виявилося незручним для слуг, бо армія – сила, якої вони панічно бояться. Перша лобова атака на генерала провалилася, але намір його збити нікуди не подівся. Бутусов уже писав, що армія розділена на війська Залужного та війська Сирського, але найцинічніше не назви, а те, що підрозділи лояльні до генерала отримують значно менше боєприпасів, нової зброї та поповнень. Завдання тут просте – відвернути від Залужного орієнтованих на нього командирів і зруйнувати образ переможця, який у нього сформувався від початку вторгнення, що полегшить заплановану відставку і наступне оголошення підозри. Ціна, яку платять за це воїни, нікого, як розумієте, не цікавить. Як я вам уже не раз казав, МЗЧ абсолютно не обов'язково бути чиїмось завербованим агентом, аби завдавати країні непоправної шкоди. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.